Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять наших земляків і всіх мужніх воїнів, які героїчно загинули, захищаючи рідну землю кожного із нас, захищаючи незалежність України, цілісність України, право України бути серед вільних націй.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Шановна громада, <clears throat> шановні присутні, близькі, рідні наших загиблих захисників та захисниць. Сьогодні ми з вами зібралися тут, в центральному парку нашого міста, щоб відкрити Алею Слави. Це місто, де ми сьогодні вшановуємо і завжди будемо вшановувати пам'ять про той подвиг, який зробили наші герої. На жаль, їх сьогодні вже з нами немає. Такі місця ми відкрили в кожному старостинському окрузі. Це святі місця, де ми будемо збиратися, щоб пам'ятати. Сьогодні хочу звернутися до сімей і близьких наших загиблих героїв. Низький вам уклін за те, що виховали справжніх синів України, справжніх патріотів нашої рідної неньки України. Завдячуючи їм, Україна сьогодні жорстоко відстоює свою територіальну цілісність, але не втратила свою незалежність і свободу. Сьогодні наше спільне з вами завдання зробити так, щоб назавжди вписати їхнє ім'я та прізвища в історію нашої Зміївщини, рідного краю і країни в цілому. Щоб наступні покоління розуміли, якою ціною дається сьогодні свобода нашої неньки України. Вічна вам пам'ять, наші герої. Слава Україні!
Сьогодні ми зібралися, щоб відкрити цю алею слави. Ми будемо пам'ятати їх завжди, вони будуть завжди в наших серцях. А щоб наступні покоління пам'ятали все це, пам'ятали тих хлопців і дівчат, які загинули, чоловіків, справжніх чоловіків, справжніх патріотів рідної землі. І приходили сюди після нас, навіть коли нас не стане, вони приходили і пам'ятали.
І я всім би хотів, всім батькам, дітям, дружинам подякувати, що ви виростили справжніх українців, справжніх патріотів. Мені важко, важко, як батькові. Вони загинули за нас, за наше життя і за майбутнє незалежної України. І я хотів би поклонитися всім батькам, всім рідним і хлопцям, які не з нами, але вони будуть в нашому серці завжди. Дякую всім.